Росія не припиняє знищувати українські міста і села та вбивати українців. За останній місяць російські окупанти здійснили кілька масованих ракетних обстрілів України. Найкривавіші – двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року та другого січня дві тисячі двадцять четвертого. Внаслідок цих атак загинули дев'яносто людей. Злочини проти людяності Росія скоює в Україні щодня протягом майже двох років. Найжорстокіші – це обстріл вокзалу у Краматорську, бомбардування пологового будинку у Маріуполі, депортація українських дітей до Росії, підрив Каховської ГЕС, окупація Запорізької АЕС, переслідування та катування людей на окупованих територіях, створення продовольчої кризи.
Aggression.
Україна робить все можливе, щоб після російської агресії ніхто у світі не намагався б атакувати жодну іншу країну.
No one in the world will dare to attack any nation. Weaponization must be restrained. War crimes must be punished. Deported people must come back home, and the occupier must return to their own land.
Перетворення будь-чого на озброєння треба обмежити. Депортованих людей треба повернути додому, а окупант має повернутися на свою територію.
We must be united to make it. We will guarantee fair peace for all nations.
Я обіцяю, що нашими спільними зусиллями ми можемо гарантувати справедливий мир для всіх країн.
What's more, unity can prevent wars. Ladies and gentlemen, Mister Secretary General,
Єдність здатна не допускати війни.
Відновлення справедливості – це сьомий пункт формули миру, представленої президентом України Володимиром Зеленським. На думку українського лідера, головне завдання міжнародної спільноти – притягнути Росію до відповідальності за найбільший злочин проти людяності в Європі після Другої світової війни.
Это непосредственно уголовная ответственность руководства Российской Федерации, которое ответственно за преступления агрессии против Украины, а также
Має бути кримінальна відповідальність керівництва Російської Федерації, яке ініціювало злочини проти України, а також їхніх військовослужбовців, які безпосередньо вчиняли ці злочини.
военнослужащие Российской Федерации, которые совершили военные преступления и преступления против человечества в Украине. Следующий аспект – это непосредственно ответственность Российской Федерации как государства.
Далі має бути відповідальність Російської Федерації як держави. Вже як мінімум дві справи зараз розглядає Міжнародний суд у Гаазі.
Это, как минимум, можно вспомнить два дела, которые сейчас рассматривает Международный суд ООН в Гааге. Именно дела, где Российская Федерация будет признана государством, которое нарушило международное право.
Тож Росія має бути визнана державою, яка порушила міжнародне право.
И третий аспект, который также немаловажен, это компенсация.
І третій аспект, не менш важливий – компенсація.
Казати, що міжнародні інституції не намагаються відновити справедливість, не зовсім коректно. Так, у березні дві тисячі двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та уповноваженої при президентові Росії з прав дітей Марії Львової-Білової. Їх підозрюють у незаконній депортації дітей із окупованих територій України до Федерації. Влітку того ж року Парламентська асамблея О Б С Є ухвалила резолюцію про створення спецтрибуналу для притягнення Росії до відповідальності за скоєні в Україні військові злочини. У групу, що працює над його появою, входять вже тридцять сім країн.
Злочин агресії – елітарний злочин. Він може вчинятися лише тими особами, які перебувають на посаді або можуть давати накази на ведення агресивної війни. Тобто їх долю має вирішувати трибунал. Це може бути двадцять осіб, топ-представників політичного та військового керівництва Російської Федерації.
Втім, усі намагання відновити справедливість поки не мають бажаних результатів. Воєнні злочинці не покарані, агресія Росії проти України продовжується, безпека усього світу під великим питанням. Київ пропонує створити окремий міжнародний судовий процес за прикладом Нюрнберзького трибуналу. Крім того, в уряді наполягають на передачі Україні усіх заморожених російських активів.
Наши союзники уже, в частности США, передают нам замороженные активы олигархов и Центрального банка Российской Федерации.
Наші союзники, зокрема США, вже передають нам заморожені активи олігархів і Центробанку.
Однако нужно понимать, что на данный момент они передают лишь коррупционные активы.
Проте треба розуміти, що це лише корупційні активи, а ми вимагаємо, щоб нам передали абсолютно усі активи Росії, неважливо, яке у них походження, достатньо того, що вони належать державі-агресору.
А мы требуем, чтобы нам передали абсолютно все замороженные активы Российской Федерации, и неважно, какое у них происхождение, достаточно то, что они принадлежат государству-агрессору. Пару дней назад была новость о том, что Бельгия будет передавать эм, средства, которые получены как налоги от имущества Российской Федерации на их территории.
Бельгія, наприклад, передаватиме кошти, отримані у вигляді податків від майна Федерації на їх території.
Внаслідок санкцій США і Європи, накладених на Росію, заморожено близько трьохсот мільярдів євро валютних резервів Центробанку Федерації по всьому світу. Формула миру передбачає, що їх використають для компенсації шкоди, завданої Україні державою-агресоркою. Формулу миру президента Зеленського підтримали вже понад сто сорок держав і міжнародних організацій. Україна та партнери впевнені, що реалізація цього плану стане передумовою припинення багатьох війн та збройних конфліктів. Ставте лайк під цим відео, щоб його побачили якомога більше людей. Також підписуйтесь на сторінки Ukrinform.